Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Ось зараз покажу вам, яка в мене розсада перців. Зійшли вони дуже швидко, але, на жаль, у нас на вулиці зараз температура мінус 8, мінус 6 градусів вночі. Тому я ніяк не можу їх винести у свою тепличку, тому що, звичайно, вони там померзнуть. Тому зараз зберігаю на підвіконні, але ще не всі зійшли, звичайно. Але якщо далі так будуть продовжуватися морози, холод, то, звичайно, вони будуть витягуватися. Не знаю, що буде далі, досвідчувати я їх не буду. Це помідори, вже, як бачите, витягуються. Але дуже холодно у нас, дуже холодно, дуже великі морози і сніг. Це у мене перці, які зійшли на другий день, тому що вони в мене були пророщені між дисками.
Та хай ходить, ну що? Не ограничуй його движення, хай ходить. Падає.
Зацепив цей вазончик уже.